Всім привіт! З вами Євген Конюшевський і, як ви бачите, сьогодні знову я на рибалці. Сьогодні виїхав на один із заливів Києва для того, щоб половити якусь білу рибу на фідер. Вискочив я буквально перед роботою, приїхав ще затемна, хочу порибалити декілька годин і відправитись далі на працю. Тому рибачу навіть без садка, я ж кажу, чисто така от лайтова рибалочка перед робочими годинами. Зимою, фідер, ну, подивимось, що з цього вийде. Зима цьогорічна, чесно кажучи, абсолютно от, е, погода вже другий рік поспіль повторюється. Тому відкриваємо сезон ловлі з криги. Тобто попадаємо на перший лід, буквально ще одна-дві рибалки по льоду і все. Криги немає, температура плюс, все, що було, пороставало. Коротше, ой. Зима вже другий рік поспіль не на користь любителів зимньої рибалки з льоду, не на користь пінгвінів. Але з іншого боку є час вибратися, порибалити на улюблену фідерну снасть. Тому, я ж кажу, настроєний сьогодні позитивно, впевнений, що е, в цьому заливі риба є. В таку пору року, як ви знаєте, що оптимальна локація, де може бути збиратися якась кількість риби, це е, якісь ями. Тут достатньо велика глибина, але також рибалячи ось зимою, рибалячи по холодній воді, потрібно бути уважним і слідкувати за тим, чи не являється ваша вибрана локація зимувальною ямою. Я знаю, що моя локація зимувальною ямою не являється, тому буду сподіватися сьогодні трішки половити тут рибку. Чесно кажучи, зазвичай тут, коли вже сезон теплої води закінчується, тут якась кількість рибки завжди присутня, тому тут навіть в будній день зайняти місце трішки проблематично. Але ось буквально декілька днів тому тут ще пливав здоровенний кусок криги, який розганяв любителів ловлі на фідер, тому, як ви бачите, сьогодні риболо, рибачу сам. Мені ніхто не заважає, я своїми теревенями нікому не заважаю. Можна відпочити, побути на самоті зі своїми думками. А погано це тому, що ну, все ж таки е, рибалка на березі – це показник того, чи присутня тут риба, чи вона клює. Тому щось мені кажеться. А у мене перша покльовочка, поки я з вами це балакаю. Перша покльовочка, риба якась геть дрібна. Е, відчепилася. Трішки форсував, відчепилася, але клювака була. Зараз подивимося, що там з моєю насадочкою. Зазвичай такий період року тримати якийсь там літній спортив, спортивний темп, ну, немає абсолютно ніякого сенсу, тому розпочну, от поки розкормлюю, розпочну з темпом десь дві-три хвилини. Потім, якщо цього буде замало, буду пробувати десь на п'ятій хвилині, щоб насадочка трішки більше часу полежала біля нашої прикормки. Поки маркерився, знаходив якусь е, е, стайку риби, е, майже, майже коло дна. Тобто, коли грузило падало, ти чітко відчуваєш, що воно б'ється, поки падає на дно, об щось б'ється. Це, скоріш за все, були якісь стайки риби. Але вони були не локальні, тому що от тільки кидаєш на сусідній орієнтир, вуаля, там вже цієї риби немає. До папи! Клас! Клювака! Ой, хто ти там такий бойкий, парніша, ти що? Ну, друга покльовочка не заставила себе довго чекати. І паркую, чесно кажучи, щось по відчуттям дуже схоже на підлящика. Де? Підлящик ти чи не підлящик? Клас, рибка пручається, прям, ну прям кайф. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, біля бережка взагалі включається в нас хтось. Хто у нас тут включається? Таки да, підлящик. Без підсаки, впевнено. Оп! <laughs> Перший, перший зимовий красень на фідер цього року. Як ви бачите, зимовий фідер приносить свої плоди. Тому, <clears throat> якщо ви чекали від зими криги, а її немає, не стримуйте себе, беріть літні снасті і гайда ловити отаких от красенів. Ну, рибку ми в рідну стихію.
Парнішка цей звабився на чотири мотилики і одну червону пінку. Сьогодні комплект живності в мене такий мінімальний, тому що, чесно кажучи, вчора полінився заїхати на Бухару за наживкою. Заїхав сьогодні зранку, а е, продавці прикормки і наживки на риболовному ринку, вони, чесно кажучи, від такого поганого зимового сезону теж в шоці, і тому е, от сьогодні о шостій годині на Бухарі нікого не було. Зазвичай там, як тільки закінчиться комендантська година, там вже ринок живе от повністю е, своїм таким от ранковим життям. Але сьогодні, я ж кажу, був один єдинственний продавець, в якого не було нічого, окрім насадочного мотиля і червоної пінки. Тому я ж кажу, сьогодні в мене такий от комплект поживності геть мінімалістичний. Але сподіваюся, що із таким комплектом пару годинок перед роботою я посиджу і покайфую. Так, треба, напевно, достати лічильник риби, щоб було цікавіше порахувати, скільки ж рибок я за сьогодні зловлю. Натякає мені, що це ще симпатичніший підлящик. Не знаю, чи таке буває, чи ні, але рибка прям тяжка. І, до речі, ця прям без покльовки просто-напросто пройшло дві хвилини. Думаю, перезакинуся, а рибка вже тут як тут. Клас. Ах, кормушка тяжка, але все одно рибу відчуваєш прям. Паличка Шторм три і дев'ять до ста двадцяти грамів, прям от кайфуєш від виважування. Да? То тут у нас? О! Ха! Слухайте, а цей от красень, подивіться на його ранки. Знаєте, від чого вони бувають? Від того, коли посидиш в садку риболовному або в підсаці. Тому я так розумію, що Тому я так розумію, що цього красеня нещодавно хтось ловив і відпустив. Ми теж його будемо відпускати. Підростай! Так, ми швиденько перезакидаємо і не забуваємо клацати наш лічильник, на якому вже дві рибки. Слухайте, ну я, чесно кажучи, розумів, що рибка тут має бути, що там на мою прикормочку правильно вона обов'язково підтягнеться. Але щоб три закиди і е, три закиди і дві риби, ну на таке я навіть не розраховував. Зимою. Клас. От за що я люблю фідер, за те, що Можна покайфувати, реально, якщо немає льоду, можна покайфувати круглий рік. Тому е, дуже багато з вас, хто питає в коментарях: Жека, коли ти закриваєш сезон? Відповідь моя дуже проста. Сезон я не закриваю ніколи. Якщо скрізь стоїть крига, то хоча б один раз на рік я, чесно кажучи, намагаюся поїхати в той самий бурштин, де є теплий канал. Ось хлопці зі Львова, Тернополя, Франковська цього року проводять, провели вже декілька турнірчиків і збирають для наших захисників, для хлопців З С У, для рибаків збирають кошти. І ось навіть зібрали вже майже на, на джипчик, який буде нашим захисникам-риболовам допомагати на передовій. Тому займаються класною справою, хлопцям великий респект. І якщо вам цікава рибалка цього року з бурштина, ви знаєте, пишете в коментар, сів в машину, поїхав на бурштин. Тому залишайте обов'язково коментарі. Слухайте, покльовки максимально зимові. От він просто взяв насадку до рота і там по одному мотилику щось там облизує. Давай же ж по-нормальному клюнь, загиб. А рибка зависить. А, хорош. Ой, слухайте. Це хтось у нас такий, типа, якийсь агресивний пацан. Я навіть встану. А парнішка веде себе так. Агресивно. Ну просто кайф. Просто кайф. І хто ти у нас там? О, поплив в сторону. Ні, судячи по тому, що розмір, напевно, такий же самий, але хлопчина максимально пручався зі старту. Клас. А це означає, що у нас вже три рибки. Дивіться, підсікся за верхню губу, а ще одна фішка, як і в попередньої риби, дивіться, в нього губа порвата. Тобто цю рибу теж ловили і, скоріш за все, відпускали. А такі, бачите, це насправді дуже приємно, то що от наші рибалки йдуть, так сказати, по, закон, по букві закону, відпускають рибу, яка не підходить до мінімального вилова, а можливо, тому що частково намагаються наслідувати правило риболовів спортсменів «піймай, відпусти». І в тебе навіть теж рука не піднімається її забрати. Це реально дуже круто. Таким рибалкам величезний респект.
О, давай, давай, давай. Покльовки геть, не впевнені. Блін, ну риба, наскільки вона себе активно поводить, коли ти її підсікаєш просто, наскільки вона сильно пручається. Слухайте, якісь такі нехарактерні для підлящика удари. Ви подивіться, сходить сонечко, а ти собі зимою сидиш, ловиш рибу на фідер. Ну кайф, ні? Я, чесно кажучи, думаю, що якщо так буде сьогодні клювати, то, можливо, хтось не попаде на роботу. <laughs> Такий підлящик. Розмір, гляньте, плюс-мінус однаковий. Отаких от красенів сьогодні ловимо. Так, не забуваємо нажимати на наш лічильник. Четверта рибка. Клас. Це ж просто вже красень. Щоб ви розуміли, зараз е, рибалю, глибина в місці лову е, на п'ятнадцять секунд падає е, брайновська е, куля, ну, колодець ще його називають, сімдесятиграмова з кормом падає на п'ятнадцять секунді. Тобто, як ви розумієте, глибина достатньо таки велика. І е, саме на таких локаціях е, риба зараз збирається. Це однозначно. Зараз немає ніякого сенсу шукати рибу на більш мілких ділянках водойм. Тобто тут є дуже так характерно виражена ближня дистанція, але я знаю, те, що там зараз, чесно кажучи, на цій глибині, ну, це така е, марна спроба там щось намагатися зловити клівака. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ні, дав по губах. Е, ось, тому перше, це те, що я правильно вибрав цю локацію і зовсім про це не жалію. Друге, це те, що правильно підібрав, як мені здається, темп і прикормочну програму. Тобто прикормочна програма у мене, чесно кажучи, це саме звичайна літня прикормка, покрашена в темний колір, тобто вона є достатньо калорійною. Темний колір обов'язково, незважаючи зима чи літо, ну якби темний колір тут без варіантів. Зараз ви можете подивитися, наскільки прозора чиста вода. Як ви розумієте, що якби використовував якийсь яскравий там жовтий корм, то, ну, чесно кажучи, можна було залишитись без риби. Е, холодна вода, чому ж вибрав калорійну прикормку? По-перше, тому що не збирався давати її в великій кількості. Тобто я сподівався, що там темп в мене буде десь п'ять хвилин. Е, по-друге, це те, що е, все-таки, як ви розумієте, коли кормушка тоне на е, рахунок п'ятнадцять, і все одно якась частина корма згубиться по, по дорозі, випаде з кормушки, через який час тільки вона впаде на дно. Тобто достатньо мала кількість прикормки падає на нашу точку. Щоб рибу якось зачепити, щоб рибу якось зібрати, а ви знаєте те, що е, навіть донна риба така якось підлящик, якого я зараз ловлю, е, взимку вона дуже часто ходить не на дні, а тобто переміщається трішки вище в придонному слої. Тому, щоб її якось звабити, щоб її якось покликати, прикормка має е, пахнути не дуже яскраво, тобто, але все-таки пахнути приємно. Я все-таки видаю перевагу більш солодким запахам. Е, пряні по холодній воді я, чесно кажучи, ну, не полюбляю використовувати. Другий момент – це те, що я почав, спочатку почав давати трішки більше пінки і насадочного мотиля в прикормку. Е, це було погано, тому що риба дуже довго шукала мою насадку на дні. Зараз я майже повністю викреслив всі кормові елементи зі своєї прикормки, тобто в кормушці в мене летить на точку тільки прикормка, і тим самим це пришвидшило мої покльовки. Тобто риба на насадку відзивається набагато швидше. На жаль, залишається рибалити зовсім недовго часу, але зараз сподіваюся, що ці от всі мої висновки підтвердяться, і я ще зловлю, зловлю якихось там десяточок, може пару десяточок рибульок. І що ось дуже цікаво, те, що зараз на точці стоїть тільки підлящик. Може, клював він, напевно, більше хвилини. Поки я вам розповідав, він клював. Геть дрібний, але, але є. От, стоїть тільки підлящик. Тобто рибка стайна. Я впевнений, що е, якби тут е, зайшла зараз інша стая, наприклад, е, густери, то клювала одна лише густера. Е, зазвичай В переміжку попадаються інші види риби, але все-таки як от натрапив на стайку підлящика, то от клює підлящик. І, як ви можете бачити, плюс-мінус рибка вся одного розміру. Там деякі, декілька крупніших залетіло, декілька менших, але все-таки риба плюс-мінус одного розміру. Також от вдалося, чесно кажучи, підібрати, підібрати гачок. Спочатку почав пробувати з більш мінімалістичної насадки на шістнадцятому гачку, пробував різноманітні легкі моделі, тобто це і Decoy ем нуль нуль один, і Катана шістнадцята, але, чесно кажучи, от поки не поставив чотирнадцяту катану на метровому повідцю жилочки нуль нуль дев'ять, от як тільки почав це використовувати і перестав е, мінімалізувати свою насадку, тобто насадка у мене достатньо об'ємна, це чотири мотилика і одна червона пінка. Зараз поставимо п'ять мотиликів. Поки не почав, от, не поставив нормальний гачок, то було і більше і холостих покльовок. Були просто якісь ситуації, коли ти наче бачиш покльовку, але покльовка, я ж кажу, така в'яла, що якби була трошки більша хвиля, то цю покльовку взагалі б не побачив. Ох, ти шо? Ти шо? Хто ти, кракен? Ой, клас! Блін, ну просто кайф. Слухайте, ну прям агресивний парніша. Прям занадто. Ух ти! Ну я же підсак візьму. <laughs> Ну, коротше, якось так. Ось така вона зимова, сувора київська фідерна рибалочка. Отакий от дядечка пожалував. І як ви можете помітити по цих от какулечках, прикормка йому явно моя до смаку. Явно. Що ще взимку треба, а? Клас. Ох, цього дядечку я навіть сфотографую зараз. В рідну стихію відпускаємо. Ох, як погнав. Таких же можна ловити, да? Єсть!
Після більш-менш нормального підлящика клюють тут тільки малюки такі. Чому так? Не зрозуміло. Але поки не можу поставити більш-менш нормальну рибу за розміром. Як тільки починаєш сипати живність в кормушку, то нічого не відбувається, ти просто ловиш таку ж саму рибу, але покльовку очікуєш там на хвилину, на півтори хвилини довше. Я думаю, що ще парочка, і все-таки поїду позаймаюся своїми офісними справами. Має бути гарна рибулька. Оп! Покльовки, чесно кажучи, такі жахливі, що всі ви знаєте мій монтаж. Так, це інлайн з використанням жорсткого фідергама і м'якої штекерної резини маверовської. Але ось зараз просто-напросто зняв маверовську резину, залишив тільки більш жорсткий фідергам, тому що ну, покльовок взагалі не видно. Я коли от тільки починав ловити фідером, на такі покльовки взагалі не реагував. Тобто, коли хвиля, взагалі не зрозуміло, клює чи не клює, чи то хвиля, чи що то відбувається. А потім витягую, щоб перезакинути, дивлюся, насадочки то немає. І от зараз відбувається те ж саме. Тобто, ну, риба геть, геть жахливо клює. Точніше, клює вона добре, а покльовки ледь-ледь помітні. Але, але все йде по плану, я вам так скажу. Ух ти, було три закиди без, без покльовки. Я вже думав, що щось пішло не так. Але сів достатньо таки, судячи по всьому, гарний підлящик. Хоча ні, звичайний розмір, але достатньо таки потужно він себе поводив, особливо на початку виважування. Плюс один. Риба б'ється. Зійшла.
Оп. От такий от. Плюс один на лічильнику. Я думаю, що ще пару рибульок і сьогоднішню вилазку в місті Києві по зимовому фідеру я буду завершувати. Погляньте просто, на який же ж він класний. Риба реально дуже тяжка, риба видно, що зимня, подивіться. Подивіться на цю спину, подивіться на це пузо. Риба вся від'їжджена, максимально тяжка і дуже дивно, що максимально активна. Якісь були невнятні покльовочки. Вирішив підсікти так легесенько, наче протяжечкою якусь. Ну, риба так пручається, що вона або непоганого розміру, або забарив щось. Спочатку здалося, що прям якийсь кракен. Ой, ой, ой. Біля берега включається знову. Ну, та ти що, віддай вудку, алю. Давай же будемо починати спливати. Хто ти там? Вода прозора, клас, дуже добре видно. Да, підлящичок. Підлящичок непоганенький такий. Клас. Ну просто, ой, просто кайф. Ще трошки і цю рибку можна буде назвати лящем, але поки він все ж таки ще підлящик. Просто клас. Риба прям, ну дуже, дуже сильна. Так, малюк, підростай. Ох. Хто ти там? Оп. Так, ну що, в нас плюс один в копілку. А це, на секундочку, вже моя тридцять друга риба.
І я думаю, що на цьому красені ми нашу рибалочку будемо завершувати. Отакий красень пливе далі. Ой, підростати. Ну що, якщо коротко про сьогоднішню рибалку, то вона вдалася на всі сто відсотків. Рибалив сьогодні не повний день. Рибалив я до обіду майже. Поїду ще сьогодні на роботку, тому от така от лайтова зимова фідерна вилазка, буквально на пару годин, ну, я, чесно кажучи, просто відвів душу. Ну, як я кажу, тридцять дві рибини, розмір ви бачили, просто чудовий розмір для зимового фідера. Чесно кажучи, кайфанув. Надію, що ви теж кайфанули, переглядаючи це відео. Обов'язково підтримуйте жирним лайком україномовний YouTube. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, пишіть, куди мені відправитись далі, знімати влоги. Можливо, ви хочете, щоб я якусь тему для вас розкрив в рубриці «Як». Обов'язково про це все пишіть, ви ж знаєте, я все читаю, на коментарі відповідаю. З вами був Євген Конюшевський, підписуйтесь на канал, побачимось.